Сумчани попрощалися з оборонцем Маріуполя Максимом Міхліним. Після відспівування у Свято-Воскресенському соборі останню шану бійцеві віддали на Алеї Слави Центрального міського цвинтаря. Боєць Нацгвардії загинув 15 квітня. Це його перепоховання. Спочатку після обміну тілами чоловік був похований у Дніпрі. Рідні і друзі не одразу дізналися про це, розповідає військовий товариш загиблого.
Последний раз выходил со мной на связь 24 марта. Сообщил, что будет происходить какая-то операция военная, и неизвестно, сколько будет без связи. Больше я о нем ничего не слышал, не знал. Были какие-то, пытались найти его, как-то узнать, что с ним, но постоянно то жив, то погиб. В итоге вот осенью, в октябре или в сентябре, в конце сентября пришло подтверждение, что он погиб. То есть по фото опознали.
З Максимом прийшли попрощатися друзі дитинства і однокласники. Іван навчався разом із захисником у 24-й сумській школі і жив по сусідству.
Дуже любив гуляти, дуже любив смішити людей, дуже любив щось витворяти таке, щоб і людям було смішно, і йому весело. Він був завжди позитивний, завжди цікавий. У нього були свої інтереси, не схожі на інтереси його там друзів, товаришів. Йому завжди подобалася військова якась тема, тому коли він вперше пішов служити, ну не те, щоб я дуже здивувався.
Ми з 2016 по 2020 рік проходили навчання, були курсантами в Національній академії Національної гвардії України міста Харкова. Його дуже знаю добре, тому що 4 роки ми були в одній казармі, спали на сусідніх кроватях. Він марив з самого початку, з початку навчання проходити військову службу по закінченню в полку Азов. Він марив цим, мріяв, жив цим. Це був його сенс буття.
Сусіди так згадують Максима Міхліна.
Ми його пам'ятаємо ще зовсім маленький. Ми жили в одному під'їзді. Світла дитинка, радісна, весела.
12 років у віці у нас різниця, але я пам'ятаю його малесеньким, під час як його хрестили ще. Таке усміхненьке хлоп'ятко було, веселе, світленьке, блакитнооке. А коли побачили вже на сторінці в Фейсбуці таку трагічну звістку, то всі дуже засмучені були і співчуваємо батькам дуже сильно.
У лютому воїну мало виповнитися 28 років. У батьків він був єдиною дитиною. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.